Привіт, ви на каналі Уксяка, і сьогодні ви будете бачити все моїми очами. І давайте почнемо, підписчики. Так, сюди я піду. Ось, о, кстати, таке тут. <laughs> Ось, о, бачите? Бачите, бачите? Де я тут хожу? Бачите? Де я тут хожу? І хоп. Бачите, де я тут хожу? У різних кушарях. Па. Так. Походимо тут. Що тут є? Рослина? Хе-хе. Не надо мені та рослина. Вообще не надо. Так, знову рослина. Хея! Хея! Так. Що ж за маленькі рослинки? Так. Ну, якісь рослинки. Та й рослинки. Непонятні якісь. Хай будуть. Так. А ну-ка. Подивимося, а то, що так вже більшенька рослина. Якщо ви знаєте, як це називається, то напишіть в коментарях. Якщо знаєте, як це називається. Я от лично не знаю. Вообще не знаю. Підписчики. Як це називається? Так, кушарі. Ми їх обійдемо. Так, так. Давай отак. А ну-ка. Попробуємо сюди залізти. Хопа, хопа, хопа. Хоп. Вау! Круто! Опа. Опа. Ідем. Так, так. Так. Що тут можна поробити? Ну, можна пригнути. Подивимося сюди, підемо. Опа.
Хопа. Вау, які кушарі! Ура! Хопа. Кушарі то гарні. Хопа. А ну-ка, підемо на дерево це. Постараюся залізти. Укарабкатися. Так. Опа. Зліз. Ге. Ох ти, як класно. Як же ж класнючо. Тут. А на забор залізти. Вообще суперсько. Аха. Ля-ля-ля-ля-ля. Спригнем. Хе. Травичка. Яка ж хороша, зелена. Прикольно. Піду ще на ту сторону, трошки у травички похожу. Так, ускоримося трошки. Надо трошки ускоритися. Я вже на цій стороні. Хочу, звісно, на забор. Опа. Опа. Постоїмо, віддихнемо. І знову. Хочу у ці кушири піти. Так. І ще погуляю. Піду. Так. Ну, піду сюди. Сюди подивлюсь, мій сарайчик любимий. Так, так. Хорошо. Дуже гарно. Ля-ля-ля. Суперсько. Мені дуже-дуже-дуже понравилось тут ходить, ну я думаю, на цьому місці остановлюсь. Підписчики нашого каналу. Поставте лайк, підпишіться на канал, коментарі напишіть. І всім пока!